Я тобі дуже хотіла подякувати е, за те, що ти мені допомагаєш в моєму шляху. Е, І я дуже дякую Всесвіту, що тоді я відкрила Фейсбук і побачила, зразу написала, зразу скинула гроші. І ні, не зразу, да? Ну, ну якось сама перша. І я з тобою, і я е, сподіваюся, що це буде не останній ретрит, тому що е, я твоя. <laughs> Я тобі дуже дякую за те, що вчора тобі довелося прийняти те, що з мене виходило. Е, І ну, я тобі дуже-дуже вдячна. Маріночка, я тобі дякую е, за те, що тоді <laughs> е, ми з тобою познайомилися і далі працюємо. Мені дуже-дуже подобається. Ти просто неймовірна. Всі дівчата неймовірні. Я вам всім дякую. Е, І всім сердечко.